Суть роботи ротаційної головки у перетворенні тиску миючого розчину в спрямовані струмені, що обертаються, які формують чітке охоплення всієї внутрішньої площі ємності. На відміну від примітивних розбризкувачів, які поливають рідину на всі боки, створюючи надмірні витрати, ротаційні форсунки формують щільні концентровані струмені. Вони рухаються заздалегідь розрахованою траєкторією, охоплюючи стінки, кришку і дно, включаючи важкодоступні ділянки. Таке рішення заощаджує воду, знижує витрати хімії та скорочує тривалість санітарного циклу. При цьому ефективність миття зростає. Головку забезпечує потужний ефект зсуву, здатний видалити білкові відкладення, дріжджові залишки і навіть початкові ознаки біоплівки. В наявності є деталі з нержавіючої сталі AISI 304 та AISI 316. Даний тип головок має таку приєднувальну частину, як внутрішня різьба. Ці головки омивають поверхню на 360 градусів. Можемо запропонувати розміри від 1/2 до 2 дюймів. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті, посилання у описі.